Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам показати, ну, що знаходиться в этом пакетике. І так що зараз будемо розпаковувати. Купували. Це на тему. О, тут такой маленький, маленькая штучка.
А що це таке?
Це пирсинг. Я хочу розпакувати такі кубики. Это табакубики, ну, как лапка. Вау, их так много. Но розпакуємо ми одним. Вау, такий гарний.
Гля, він як желе. Можна?
Да, він як желе.
Гляньте.
Ой, був гарний.
А, воно таке, як желе.
Так.
Ану, Регіна, як воно?
Ну, воно дуже добре. Бачите?
Угу.
Даже липне. Дуже гарно. І тут е, в наборі йшло десять штук.
Їх тут десять штучок.
Так, е, я хочу розпакувати оце.
Це що таке?
Це, давай, так, вуша ельфа.
Вушка.
Я сейчас превращусь в эльфа.
Бо, чудово як!
Не могу достать. Ну, я в шоке. Ой, а как его одеть? Одягнемо вдома. Чого я з- ждала більше?
Це що таке?
Це чохол на телефон. Так, вот такий чехол.
Це телефон з сейфом, максейфом, щоб воно заряджалось.
Так.
А, безконтактна зарядка.
Сейчас.
А, гарнюня який!
Чехол. Я в шоці. Пірсинг.
Пірсинг, так. Ти дуже рада, ну емоцію прояви.
Я дуже. Так на губу?
Ти на губу хотіла чи в нос?
Можна в нос, можна на губу. Оцей пирсинг щекоче нос. Ну?
Що, все? А ну ще щось показує.
Ні. Це.
А це такий топ вона замовляла.
Я замовила. Вот так вот и вот тут так где-то.
Ммм, який гарний.
Пожалуйста. Ага.
З метеликом, так?
Так.
М-м.
Такий гарний. Я, я так скажу. Я рада, я рада.
Клас!
Я дуже задоволена. Дякую цей розпаковці. І всім пока-пока!